Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Цікавою і, ну, для мене прогнозованою була реакція офіційного Вашингтону, як колись казали, так, у, Сполу... у Радянському Союзі, так, на спецоперацію українських спецслужб назвою «Павутина». Ну, я вже не кажу про те, що е, Трампу то так і не дали висловитися в повній мірі щось, і, і навіть у Твіттері я нічого не чув. Ну, йому вже не можна говорити від себе. Це вже там всі розуміють, так. <laughs> Це можна говорити тільки від нього. Так ось, оця блондинка, його прес-секретар, я ні в якому разі не хочу образити українських блондинок, бо виявилося, що наші блондинки і американські блондинки – це, як говорять, дві різні вещи. <laughs> Так. Так от ця американська блондинка, коли її запитують одне про те, що ж ви думаєте про цю спецоперацію, вона відповідає зовсім інше. Зовсім інше, абсолютно не по темі. Що ж молода жінка, так. Їй можна, чи, чи тепер маразм набагато <laughs> помолодшав, як і всі інші хвороби, так. Це називається в Україні, ну це ж геніальний український народ придумав скільки цих прислів'їв, які треба вивчати в школі. Чомусь ми не вчимо це все, а там <clears throat> така мудрість української нації тисячолі, багатотисячолітньої законсервована. Ну, наприклад, на городі бузина, а в Києві дядько. От зараз бузина цвіте в лісі скрізь. І в когось, напевно, є і дядько в Києві. Але зв'язок між ними, от, паралельні, оце вже паралельні, тут ніяк, а в неї отак. <laughs> А в неї отак. Ні, це тільки паралельні речі, не пов'язані один з одним. Якщо хочуть сказати про те, що людина несе абсолютну галіматью, абракадабру <laughs> і так далі, і тому подібне, то українській мові ну краще не скажеш, і ніхто не скаже. На городі бузина, а в Києві дядько. Тобто дві паралельні реальності, не пов'язані між собою. Оце ця блондинка. Так.
Але ж є там ще й котик. Не треба забувати про кіта Келлога. Такий котик собі старенький, такий, <laughs> уже облізлий і, і так далі, і тому подібне. Ну, а цей котик взагалі сказав дуже цікаву реч, річ. Він навіть не, не розуміє, про що він сказав, але відкрив очі нам. Він так сказав, ну це ж операція, ну не можна ж так діяти проти ядерної держави. Виходить проти неядерної України, її можна бомбардувати в хвіст і в гриву, як хочеш. Убивати мирних людей. От, бомбардувати зараз Суми, там, Миколаїв, Одесу, дитячі майданчики, все це ніякі не військові об'єкти. Україна ж тільки по військових об'єктах лупасить. Хто може сказати, що ця операція була терористична, як її називають в Московії, проти мирних жителів? Нічого подібного. Це військова операція проти військових. Все. Який висновок ми робимо? Україні треба ставати ядерною державою. Так. Отже, поки Україна не стане ядерною державою, війна не припиниться. Елементарні речі. Він сам не знає, цей котик, що він зморозив, <laughs> що він порекомендував. Це ж ви забрали у нас ядерну зброю. Це ж ви забрали. А тепер ви кажете, що той третій потенціал, який був у нас, так, то воно нічого не варто. Та ні, це ви нічого не варті, безголові, без мізки. Так, так, ну подивіться, вони там собі ставлять у заслугу те, що вони припинили війну між двома ядерними державами Індією і Пакистаном. Вона припинилася сама, їм потрібний був привід для того, щоб припинити, тому що це дві ядерні держави. Війна між ними ядерна неможлива. Так, це війна на знищення обох держав і не тільки цих двох держав. Тепер ми робимо висновок про те, що нас будуть бити аж до тих пір, поки ми не станемо ядерною державою. Ну ми ж робимо висновок. Маємо зробити Келлог. Він же, звичайно, про такі глибинні речі, про які я вам кажу, не думав. Ну, котик. Котик, старенький, ще кажу, облізлий, миршавий котик, так, кіт. Український, так, кіт Келлог.
Не кот Келлог, а кіт Келлог. Так, і ось він нам все це пояснив. Про те, що так, поки ми не станемо ядерною державою, а нам треба мовчки, так як Ізраїль. Не кричати на весь світ, не заявляти нічого. Кому треба, той довідається, <laughs> що вже є. Так. І можуть так шарахнути, що мало не буде здаватися нікому. Так. Тому що нам то ж і втрачати нічого. Українцям. Так. Нас все одно, чи так, чи інакше, московити знищать. Так, до ноги. Так ми натомість знищимо московитів до ноги. Так. І вони, і вони цього, звичайно, не захочуть. Вони хочуть нас знищити, так. Це ж факт. Чи з війною ядерною, чи без війни нас все одно знищать до ноги, якщо вони захоплять Україну. Це такі абсолютно реальні і абсолютно зрозумілі, як на мене, речі. Кому це не зрозуміло? Трампу, Краснову, агенту, котику Келлогу, цієї дами, як її там. Ех, какая-то не русская хвамилія. <laughs> У цієї білявки, так. Щось таке в неї ізраїльське у прізвищі. Їй Богу. Левіт, здається. Ну так, хто таке Левіт? Ну, я знаю, хто такі. <laughs> А ви подивіться в інтернеті. Так, забийте і подивіться, хто такі Левіти. Ну, все просто. Тут воно так нібито просто, але ж ну, некоторые не понимают, казав мій шеф. Академік аж сам, так. І хто він? Ага, ну, консультант прем'єр-міністра аж самого Радянського Союзу Косигіна Алексія. Ну, було діло. Він був і це, а я в нього учений секретар. Ну, це факт просто, можете підняти документи.